Прямі ефіри між тривогами, випуски новин, незважаючи на вимкнення світла. З початку війни телебачення громади ні на день не зупиняло роботу. 28-му річницю свого заснування студія зустрічає в новому статусі.
Реформування відбувається в межах нового закону про медіа і передбачає, що такі комунальні телебачення, вони змінять форму власності і стануть публічними аудіовізуальними медіа. Це, з одного боку, має певні свої спрощення, і це стосується в першу чергу нашого процесу ліцензування, яке для підприємства буде не таким складним і забюрократизованим, як було раніше. Наразі підприємство вже пройшло етап переоформлення своєї форми власності. Тепер ми комунальне некомерційне підприємство. Ми також змінили назву. Тепер ми не южненське телебачення, ми тепер телебачення громади.
У 2024 році на телебачення прийшли працювати молоді спеціалісти. Катерина Мельниченко – операторка ефіру. Для дівчини це перше місце роботи. А мистецтво відеооператора опановує Данило Вяткін.
Це моя перша робота взагалі. Я одразу ще коли в коледжі вчилася, на третьому курсі сюди потрапила зненацька.
В подальшому чи плануєш ти якось себе в сфері телебачення реалізовувати? Можливо, захочеш стати журналістом, можливо, монтажером або навіть оператором.
Ну, оператором навряд чи, там треба фізична підготовка, я не знаю. Журналістом, мені здається, це досить напряжна робота, дуже відповідальна. Хоча і оператор ефіру теж досить відповідальна робота, але мені більше підходить саме десь за кадром бути, ніж прям на камері.
Бачення події чи якоїсь ситуації через об'єктив. Є різниця?
Взагалі так, вже виникла така професійна деформація. Я там, можливо, колись іду на якийсь концерт, я не намагаюсь там сісти там, де мені зручно буде, або щось таке. Намагаюся стати там, де буде зручно знімати. От. Чи, ну, от, знаєте, є у людей, що вішають кондиціонери, от вони йдуть і бачать, от, кондиціонер погано повішений. От коли дивлюсь фільм там, або якусь іншу передачу з інших новосних каналів, от я дивлюсь, думаю, ой, ну тут баланс білого зовсім не такий, ні, ну я по-іншому зняв. От так от.
Зараз контент телебачення громади виходить на багатьох майданчиках. Це кабельні мережі, Ютуб, Фейсбук та Інстаграм. Ті, кому цікаве життя Южненської громади, можуть дізнаватися новини з будь-якої точки світу.